Як би не формувалося керівництво нашої держави, як би не формувалося керівництво нашої області, ми не маємо ніякого права забувати про уроки Євромайдану. Адже це той переломний момент, який став точкою відродження сучасної української держави.
Сьогодні зі зброєю в руках відстоюємо незалежність нашої держави. Тому Майдан не закінчився, шановні друзі. Майдан в очікуванні. Я вірю, що Верховна Рада саме прийме ті доленосні рішення, ті закони, по яких в Україні буде налажуватися європейське життя.
Гідність і свобода – це дві ознаки, які Господь Бог вклав в людину при її сотворенні. Без гідності і свободи немає людини як такої. Тому гідність і свобода – ті речі, які справді роблять нас людьми.
Ми констатуємо сьогодні дев'ять місяців, протягом яких люди лише розставили своїх колег і однопартійців по посадах, які сьогодні тих осіб, які займалися тероризмом людей, що вийшли за свою свободу і гідність, лише просунули. Коли я сьогодні чую, що е, керівник відділу ес бе у, який займався репресіями Майдану, сьогодні стає заступником начальника області. І е, як би там не обурювали, може, ці слова вельможних сьогодні керманичів наших, ніхто сьогодні не є покараний. Те, що за дев'ять місяців не закладено ніяких підґрунтя, якби фундаменту в ті зміни, про які тут проголошуються, якби, це є ганьба вам.
Опомнись, власть. Мы сделали вам коридор, вы через этот коридорчик прошли в эти кабинеты. Мы точно так же можем создать коридор, через который вы будете оттуда выходить. Дай Бог, чтобы это было все мирно.